Отже, розпочнемо давайте ситуації на фронті, тому що зараз увага, звісно, прикута найбільше на Донбас. Розуміємо, що є виклики, чекаємо ймовірного наступу росіян, але поки поговоримо про те, що зараз. От голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко не виключив захоплення Бахмута росіянами, але він скептичний до їхніх планів загалом окупувати всю Донецьку область. Знаємо, що Бахмут – це така неприступна фортеця для росіян вже впродовж більше ніж півроку. От на вашу думку, які перспективи загалом міста Бахмут? Чи можна сказати, що це буде та точка, з якої ми підемо рішуче в наступ, і росіяни точно ніколи не зможуть захопити цей Бахмут, який, звісно, є український і, безперечно, буде наш?
Ну, давайте говорити відверто, для того, щоб дати виважену оцінку ситуації на фронті, а особливо в контексті захоплення чи не захоплення того чи іншого міста, чи якогось там укріпрайону, потрібно мати розвіддані. Якщо голова Донецької адміністрації військової має такі розвіддані, і він знає, які плани в Залужного, ну тоді він провидець. Так? Але провидець, який базується на якійсь інформації. Якщо він просто сказав, аби сказати, ну то хай позвонить до президента Зеленського і уточнить. Бо недавно президент Зеленський казав, що ми будемо тримати там, ну, майже до останнього. То щось вони там, знаєте, щось в їхньому королівстві з інформацією і з комунікацією не так. Якщо говорити від себе особисто, маючи ту інформацію і ту базу знань, які я, ну, скажімо так, які в мене в моєму доступі є, справа в тому, що Бахмут на сьогоднішній день ідеалізований в російській пропаганді. Якщо говорити з точки зору взагалі лінії фронту, якої у нас, ну, майже 2000 кілометрів, то Бахмут – це один із елементів оцього цілого-цілого великого оборонного ланцюжка. І от такий елемент, як Бахмут, на сьогоднішній день опинився в ситуації, в якій були вже раніше багато інших міст України. Ну, до прикладу, беремо там недалеко Попасна. Да? По прямій від Попасної до Бахмута, ну, певно, буде, я знаю, кілометрів 30 плюс-мінус, в залежності там до окраїн, не до окраїн. Да? Тобто росіянці за 7 місяців, за 8 місяців пройшли аж 30 кілометрів до Бахмута. Аж 30. Тобто я тут кажу з сарказмом, тому що ми, в принципі, тримаємо цю оборону. Так, дійсно, мені б не хотілося, щоб вони навіть і цих 30 кілометрів змогли пройти. Але вони по 5 кілометрів за місяць десь просуваються. В Бахмуті вони використали таку саму тактику. Охоплення з двох сторін, я вже неодноразово казав на багатьох ефірах. І це охоплення вони хотіли зробити спочатку вузеньким навколо міста, в них не вийшло, бо, в принципі, Бахмут – це є міська забудова, це є висоти, це є складки місцевості, які допомагають нам тримати цей рубіж.
Вони не змогли цього зробити, тоді вони пішли на кілометрів 10 вище, пішли на Соледар, і так само кілометрів там декілька нижче пішли на Кліщіївку, для того, щоб фактично зробити оце охоплення, так, якщо дивитися по карті. Так от, що воно їм дає? Воно їм не дає можливості зайти в місто, але воно дає їм можливість зробити вогневе оточення за допомогою артилерії і перебивати логістичні шляхи. Ми пам'ятаємо бої за Сєвєродонецьк. Вони зробили те саме, дійшовши фактично, охопивши з двох сторін місто, з трьох, верніше, сторін, відрізавши логістичні ланцюжки у вигляді мостів через річку, і фактично наші вояки змушені були виходити. Свою функцію ми виконали, хлопці виконали, перемолотивши колосальну кількість росіянців, тому що в міських забудовах воювати, ну, дійсно, для обороняючихся трошки легше, ніж для наступаючих. От, але легше не в контексті тому, що менше вбивають, просто що тримати оборону зручніше, бо є якісь позиції і можна переміщатися. Що стосується подальших речей щодо і такої ідеалізації того населеного пункту. Дивіться, вони ж вже півроку про це говорять. І ми з вами теж півроку за це говоримо. Але якщо взяти з точки зору стратегічного бачення, то Бахмут не має навіть, ну скажімо так, не несе в собі навіть оперативне якесь значення. Тактичне – так. Тобто наші люди не розлічають тактичне – це трошки менше, оперативне – це трошки більше, а стратегічне – ну це вже велике. Так от Бахмут – це ланцюжок. І для росіянців більш, скажімо так, більшої ваги мало би їхній контрнаступ, наприклад, з Угледара, прорватися і таким чином відрізати взагалі наше угрупування біля Бахмута, взагалі на Донеччині. Але в них там сил забракло. Якщо говорити, це з точки зору, скажімо так, оперативного значення. З точки зору стратегічного значення, для них в рожевих мріях їхніх було би зайти з Запоріжжя, перерізати там логістику, аж дойти там до Покровська, відрізати від міста Дніпро, взагалі все наше угрупування на сході. Тобто, я це так пояснюю, щоб глядач теж зрозумів мою логіку. Вони зараз активізувались на Ізюмському напрямку. Ми пам'ятаємо, росіянці стояли в Ізюмі. Вони вже фактично доходили до Барвінкового під вогневим контролем і бачили Слов'янськ. Розумієте? От де їхня ціль, тому що для них без Слов'янська, без Краматорська, то й немає рубежів Донецької області, тих, про які на початку минулого року, в лютому місяці, говорив Путін. Тому в цьому контексті я би розглядав би з точки зору великого наступу можливості чи неможливості. На Ізюмі, в сторону Ізюма дивляться, дивляться. Лиманський напрямок дивляться, дивляться. Бахмут, Угледар, Запоріжжя, вони скрізь дивляться. Будуть іти в багатьох місцях, де буде в них виходити, проламати, туди будуть кидати резерви. Для того, щоб вклинитися в нашу оборону.
Бахмут для них, звичайно, є в певній мірі знаковий, крім політично, бо там же ж медіапростір накачаний. Як то знаєте, Соледар, всі кричали місяць про Соледар, ну там чи там 2 місяці. Ху, взяли, все, перемога. Для них, можливо, в медіапросторі це перемога, а ми розглядаємо, скільки ми вложили вагнерівців, скільки ми вложили найманців і скільки ми вложили там російської техніки і піхоти. Ми розглядаємо це з тої точки зору. Зараз ми відійшли на інші рубежі. Я хотів би знати, що те, що говорить голова Донецької військової адміністрації, а ці рубежі вже риють трактора, чи знову солдатам на ходу копати лопатами? От що мене тут безпокоїть. Оці нові рубежі, куди ми будемо виходити. Бо я дуже добре пам'ятаю, коли стояло питання про переміщення на інші рубежі, то я свій батальйон ділив пополам, половина тримала лінію, а друга половина з лопатами копала. Ну це ж ненормально. Техніка сьогодні копати там ще може. Якщо росіянці зайдуть в місто і почнуть контролювати місто, то вже техніка запасних рубежів не вириє, бо ту техніку розфігачать під три чорти. Тому от в цьому контексті, до речі, голова ВЦА мав би займатися саме оцими питаннями. Тому що техніка цивільна, це техніка там екскаватори, якісь там фірми, бізнеси і так далі. Я дуже добре пам'ятаю, коли на початку весни мені було доручено, скажімо так, бути, ну, організовувати оборону одного з міст Донеччини. Тобто я був командиром батальйону спецназу, на той момент, значить, мені було, крім всіх завдань, які виконує батальйон, я мав ще якось організувати оборону того міста. Перше, що я зробив на цій, скажімо так, по цьому завданню, я заборонив вивіз будь-якої копальної техніки. Ви собі не уявляєте, я навіть не знав, що стільки людей на Донеччині мають мій номер телефона. Майже з кожного блокпоста дзвонили, щоб порішати. Ну, не сильно зі мною порішаєш, але, ну, дехто, можливо, рішав вже без мене. Розумієте? Тобто от в цій ситуації ось чим має займатися голова ВЦА. Він має організувати техніку, підвіз і так далі. Я не хочу сказати, що вони цього не робили. Вони це робили, і всі підприємства навколишні робили те, що казав Ігор Лапін в контексті підготовки оборонних рубежів. Тому в цій ситуації я би звертав би увагу з боку виконання кожним своєї роботи. Вояки воюють, цивільні копають. Тоді це нормально. Тоді це є якась ну, злагодженість. Тоді в нас одна війна на всіх і одна перемога теж буде на всіх. Але я знаю часто густо, що в нас в армії дуже великий дефіцит лопат. Тому що піхота виживає в землі.
Ми рили зранку до ночі. Так, тому що ми виживали в землі. Якщо ми раніше тримали вогневий вал росіянців, мається на увазі артилерійські обстріли, то сьогодні вони, маючи також розтягнутий фронт, також знищені артсистеми і так далі, намагаються цей вал з вогневого зробити, ну, як називають, м'ясний, так, завалювати малими групами, проти яких, до речі, дуже тяжко воювати артилерії. Ну, ви розумієте, коли ми з пушкою будемо полювати за якимось там відділенням солдатів. Так, ми це робимо, але, ну, це трошки не, ну, скажімо так, не зовсім добре. Ми мали би артилерією нищити їхні скупчення, мали би нищити їхню артилерію, мали би нищити їхню техніку. На сьогоднішній день от ми, ну, тобто ми вроді би як тримаємо ці рубежі, але судячи по тому, що кожного дня вони там на 100, на 200 метрів просуваються в контексті перерізання логістичних шляхів до Бахмута, то це, ймовірно, може бути. Але, ну, скажімо так, робити трагедію всього не робив би, звичайно, Бахмут – це висоти. Хто контролює висоту, той контролює там десятки кілометрів. Я тут, ну, погоджуюсь, що його треба тримати, але при умові, що, скажімо так, буде момент можливостей для логістики. Якщо цей момент можливостей є для логістики, оборонна фортеця стоїть. Якщо є загроза оточення, то так як в Соледарі місію виконали, перемолотили, час виграли для формування нових підрозділів. Мобілізацію вже ж ми теж робимо, правда? 3 місяці тому кричали з усіх утюгів міністр Резніков, Ганна Маляр казали, ні-ні, нам не треба мобілізації, у нас всього хватає. А хлопці то фігачаться, перепрошую, вже 11 місяців без ротації, без відпускних. І в цьому контексті це добре, що ми робимо мобілізацію. Зараз ми цих мобілізованих посадимо на ту техніку, яку нам Захід допомагає. І я думаю, що будемо щось організовувати у вигляді вже контрнаступальних дій.